Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас огляд продуктів, які закінчились. З сайту IHERB ось такий чай від бренду Celestial. Тут було 20 пакетиків, всього 47 грам чаю з ромашкою, ваніллю та медом, без кофеїну. Сподобався смак, має заспокоюючу дію, також підтримує імунну систему. І якщо у вас є проблеми з шлунково-кишковим трактом, то теж такий чай стане в нагоді. Від компанії Oriflame мій улюблений батер для тіла Swedish Spa. Вже багато разів про нього казала. Об'єм 200 мл. Дуже добре живить і зволожує шкіру, приємна текстура, така густа, плотна, вистачає даної баночки надовго, добре підходить на зимовий період. Постійно повторюю, вже точно не пам'ятаю навіть, скільки таких упаковок було в використанні. Можу рекомендувати, особливо, якщо у вас суха шкіра. І дуже приємний має такий свіжий аромат морський. Від бренду Celimax ми використали з дитиною пінку для вмивання обличчя. Тут об'єм 150 мл, пінка pH балансуюча, приємну має текстуру. Потрібно небагато продукту для того, щоб вмити все обличчя, бо вона добре піниться, шкіру не сушить, підійде для сухої шкіри, гарний склад, продукт сподобався. Я закінчила маску для обличчя від Heritage Store з сайту IHERB. Тут було 60 грам у тюбіку для сухої та комбінованої шкіри з комплексом троянди та гіалуроновою кислотою. Особливо ніякого ефекту не побачила, окрім зволоження. Ціна достатньо висока. За таку ціну можна знайти більш бюджетні маски з подібним ефектом, тому, напевно, повторювати не буду. Дитина зараз користується ось таким спреєм для полегшення розчісування волосся від Shea Moisture з кокосом та гібіскусом. Тут об'єм 230 мл, але спрей впав і зламався дозатор, тому ми перелили в іншу бутилочку, а цю викидаємо. Гарний склад, приємний аромат, є хороший ефект для довгого волосся, яке дуже плутається, добре підходить.
Гель для душа від Mild by Nature в об'ємі 473 мл з лавандою та лімонграсом. Також в складі містить календулу, ехінацею та зелений чай, зволожуючий. Приємний аромат, хороший гель, але ми його використали в якості рідкого мила, тому що є гелі з такими ароматами, які подобаються більше. Чорний шоколад з сайту IHERB, 65% какао, органічний з апельсином, 80 грам у плитці, дуже подобається смак, має гарний склад. Нам подобається весь шоколад, який замовляли на сайті IHERB, він дуже відрізняється від того, що продається в наших магазинах. Зараз, напевно, з 9 червня вже шоколад не буде продаватися через те, що настала літня спека і він буде псуватися при транспортуванні. Тому, якщо ви хочете встигнути, то потрібно зараз робити замовлення, робити запаси шоколаду, бо зазвичай продаж відновлюється десь приблизно з 15 вересня. Посилання на шоколад і на всі продукти, які ви побачите в цьому відео з сайту IHERB, я залишу в описі. Далі будуть добавки від Carlson. Закінчила L-глютамін у порошку. Тут було 100 грам в баночці, 33 порції, в одній порції 3 грама, тобто 3000 мг L-глютаміну, без всіляких добавок, без смаку. Для підтримки м'язів, для імунної системи, для того, щоб краще засвоювалися всі вітаміни і мінерали. L-глютамін заживлює слизову оболонку шлунку та кишківника. Можу рекомендувати, продукт сподобався і обов'язково буду повторювати. Це амінокислота. Всередині таких баночок обов'язково є мірні ложки, тому користуватися дуже зручно. А зранку, десь за 30 хвилин до прийому їжі, я додавала цей L-глютамін в теплу воду. Також ще одна амінокислота закінчилася від Carlson, це гліцин в порошку. Тут теж було 100 грам, порції 50, в одній порції 2 грама гліцина. Я іноді вживала по половині мірної ложки, по 1 граму, і цього було достатньо. Тут маленька така ложка всередині. Допомагає мені гліцин підтримувати в нормальному стані нервову систему. Я бачу хороший ефект.
Додає енергію, заспокоює нервову систему, допомагає виробляти власний колаген, підтримує спокійний сон. Вже одна така баночка скоро прийде до мене в наступному замовленні. Вже повторила і буду надалі замовляти. Ще одна моя постійна покупка від Natural Factors Women Sense ThyroSense, формула для підтримки щитовидної залози. Тут 60 капсул на 30 днів прийому з дуже хорошим складом. Про склад я казала вже неодноразово. Можете в попередньому відео з замовленням з сайту IHERB подивитись. Там є розповідь про те, які ознаки проблем з щитовидною залозою і який склад всієї добавки. Також можете перейти за посиланням в описі під відео і подивитись. Поки що це краща добавка в даній категорії, на мою думку. І я більше експериментувати не буду, не буду пробувати щось інше, а буду повертатися саме до неї. Закінчили другу баночку олії чорного кмину від Health Harmony. Тут було 120 капсул з рідким наповненням на 60 днів прийому. Дуже подобається даний продукт для підтримки імунної системи, для покращення відтоку жовчі. Ще багато-багато хороших функцій має олія чорного кмину. Це засіб майже від всіх хвороб, я вже багато разів казала. Довше перечисляти, від чого він допомагає, цей продукт, ніж для чого він не потрібен. Тому можу рекомендувати, і ми будемо надалі замовляти, обираємо або ось таку олію чорного кмину, або від бренду Source Naturals. Я використала Берберин від Natural Factors, дуже мені сподобався даний продукт. Тут 500 мг в одній капсулі, їх 60 в баночці, приймала по одній капсулі в день. Берберин допомагає збільшити проміжок між прийомами їжі, для того, щоб не так часто хотілося їсти. Допомагає знижувати інсулінорезистентність, допомагає покращувати стан серцево-судинної системи. І я дійсно бачу, ось саме від цієї добавки, я бачу явний і хороший ефект. Зараз відкрила другу баночку і в подальшому, якщо буде можливість, замовлю, можливо, від іншого бренду, можливо, знайду трохи бюджетніший, тому що Берберин на сайті IHERB – це достатньо дороговартісна добавка.
І остання добавка, яку я вам покажу сьогодні, це пробіотики від бренду Kale Acidophilus Probiotic 4. Тут 500 мільйонів в одній капсулі, капсул 100 у баночці. В одній капсулі міститься 4 види пробіотиків: це L. Acidophilus, L. bulgaricus, S. Thermophilus та B. Bifidum. Вживав один член нашої родини через те, що приймав антибіотики. Коли приймаєте антибіотики, обов'язково треба додавати пробіотики. Продукт сподобався. Не знаю, чи будемо повторювати, тому що зараз дуже сильно зросла ціна на дану добавку. Друзі, дякую вам за перегляд мого відео. Бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба над головою, тільки приємних і корисних покупок. Пишіть, будь ласка, коментарі, пишіть свої відгуки, якщо щось приймали або чимось користувалися з того, що я показала. Можливо, ваша думка відрізняється, буде цікаво почути. І всім до побачення!